Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас виходить п'ятниця, встали о 4 годині ранку, поробив усі свої такі незначні справи по господарствові. І, друзі, чекаю на товариша, кум зараз під'їде і будемо, друзі, прибирати кабанчика. Так як цей забій планували ми вже буквально тижник, так як є певні замовлення на продукцію, продажа буде четвертинами. Відео, друзі, все постараюся розповісти вам поподробно. Зараз покажу обстановку і чекаємо, і будемо потім працювати. Друзі, кому цікаві такі відео, не забуваємо, підписуємося, ліпимо лайки. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що, жевжики наші вже трошки просинаються. Плануємо, друзі, перебирати оцього чорненького кабанчика, так як він саме такий дядько впитаний. Ну, зараз чекаю на кума і будемо, друзі, працювати. Прибрали вже нашого кабанчика, засмалили, помили, вже готовий кабанчик до розбирання. Вага нашого кабана, друзі, 135,5 кг. Доволі непоганий такий результат, я ним задоволений. Молоденький кабанчик, впитаний, доволі непоганий. Зараз, друзі, бистренько ми розбираємо все це діло, перебираємося в приміщення, поки мухи немає. Грузимо наш товар в машину і розвозимо по людях, ті, що нас замовляли. Добре, що всі замовлення з нашого села тут по місцевості бистренько розвеземо, порахуємо, яка в нас вага туші получилася, який виход м'яса. В принципі, відео, я думаю, все самі побачите, по якій ціні продавав і, в принципі, скільки ми заробили на даному кабанчику. Так що, друзі, не перемотуйте відео, додивляйтеся до кінця, далі буде цікавіше. Получається, загрузив он м'яско, перву партію. Зараз розвозю тут недалеко від мене через дві вулиці людям два замовлення і потім розвозю ще трошки на виїзді з села.
Получається, порозвозив усі замовлення вже по людях, які замовляли. В принципі, три частини забрали, два задочка і один передок. Було і на четверту частину також замовлення, але сказав, то вже з наступної свинки буде. Так як в нас на господарстві також потрібне м'ясо було, вирішили собі залишити передню частину. В принципі, результатом я задоволений, але про результат ми поговоримо трошки, друзі, в подальшому. Получається, приїхав додому, займаюся зараз повністю розбиранням тієї четвертини, що залишили на господарстві. Хочу показати зараз, яке сало вийшло з нашого кабанчика. Займаюся, так сказати, засолкою сала. В принципі, вирішив поділитися з вами, яке ж у нас салко із нашого кабанчика. Як бачите, це беконна порода. Получається, йде сало, йде прослойка м'яса, опять сало і опять прослойка м'яса. Сало таке на товщину на спині на 2,5 десь пальці. В принципі, це саме товще місце. Ну, непогане салко. Тим паче, що беконної породи свинка — це те, що я люблю. В принципі, зараз, друзі, розпочинається такий сезон уже свої домашні огірочки, помідорчики. Вже зайшов, переїв салка і вже ситий на весь день. Маємо таку красоту. Зараз порядковую з усім тим м'ясом, салом, ховаємо все в морозильну камеру і, в принципі, вже підрахуємо, що у нас вийшло заробити з даного кабанчика. Получається, що ми вже порозвозили всі замовлення по наших клієнтах. Дуже великий такий плюс, що всі замовлення були із нашого села. Тут недалечко від мене всі люди живуть, бистренько сів, порозвозив і не треба далеко пертись. Так як, друзі, хочеться поділитися з вами такою інформацією, який же виход у нас туші получився із кабанчика вагою 135 кг, по якій ціні ми реалізовували, скільки ми на ньому заробили, що ми себе вдома залишили і яка б загальна сума получилася, якщо б реалізувати повністю кабанчика від А до Я. Так як, друзі, в нас були замовлення, два задочка замовили і передню частину. Так як вага загальна в нас вийшла 97 кг, це загальна вага туші. І ми реалізували 74 кг, це в загальному вага вийшла із трьох частин нашого кабанчика. Получається, якщо не помиляюся, 23 кг один передочок. Получається, 24 кг йде одна задня частина без хребта, і та частина, що з кісточкою, 27 кг.
Реалізовував я, друзі, по ціні 125 гривень, узяв середню ціну, так як я минулий рік продавав і по 140, по 135. Зараз ціна така, я як підрахував, щоб із людей не особо ціну дерти і, в принципі, щось самому заробити. Це все, друзі, клопіт, це все робота і потрібно свій труд цінити. Получається, що заробили ми на даному кабанчику на тих всіх трьох частинах і також реалізували ми бутір 9825 гривень. Це загальна сума від того всього, що ми продали. Також залишили в себе на господарстві, виходить, одну передню частину, так як птиця є птиця, свинина є свинина. Щоб ми реалізували повністю від А до Я всього кабанчика, ми б заробили 12 125 гривень. Це вийшла б загальна сума із цього кабана. Так, виходить, різниця в 2300. У нас вийшло, що ми м'ясо залишили в себе на господарстві, ну і виход по заробітку я також вважаю непоганий в нинішній час. Так як зараз взагалі свинину ніхто не хоче ні брати, ціна на свинину взагалі обвалилася. В принципі, виходимо з ситуації як можемо. І виходить, друзі, якщо ж навіть здавати в нинішній час різникові такого кабанчика вагою 135 кг, там буде 5 з копійками ваш дохід. Якщо реалізовувати самому, навіть в такому випадку, як оце в мене, що продав три частини, одну залишив у себе, ти вже знаходишся в великому плюсі. І що ж, друзі, виходить, що до обіду ми все це впорядкували, там своє порозбирали м'яско, поховали все в морозильну камеру. Ну, я ж не можу без діла сидіти. Це, виходить, руки сверблять, гроші є, треба ж щось починати, щось потрібно його робити. Позвонив до брата, кажу, таке-то, таке-то, треба мені зробити одну доставочку. Зробив брат мені одну доставку із магазина. Зараз покажу, що купили. Це намікну, друзі, трошечки, особо розповідати не буду. Це буде вже матеріал у нас на наступне відео. Це воно вийде вже після цього відео. Ну, думаю, те відео вам сподобається. Підемо глянемо, що ж ми купили. А прикупили, друзі, ми трошки на господарство ліс. Так як, друзі, кучка вроді й невеличка, ну весь кабанчик наш і пішов на всю цю кучку. Прикупили ми 12 брусів 120, получається 6-метрові. Купили 10 досок 150, також 6-метрова. І купили 3 доски 6-метрова, йде в нас 120. У кого, друзі, є які ідеї, що я запланував будувати, пишіть в коментарях, буде цікаво, хто ж угадає нашу майбутню роботу. Получається, друзі, дуже такий великий плюс у тому, що брат працює в такому господарському магазині. Позвонив, замовив, що мені потрібно додому, привіз, вибрав саме кращий такий матеріал, щоб без сучків, без там всяких не криве, не косе.
В принципі, привіз саме краще. Це дуже такий матеріал мені рівненький потрібний для мого, так сказати, міні-проекта. Дуже великого такого опиту немає у мене в будівництві. Оце одне єдине, що минулий рік самі побудували своїми силами зерносклад. Доволі непогано вийшло. Трошки вже так голова починає варити в таких моментах. Думаю, у нас ця, друзі, построєчка получиться на ура. Так що, в кого є ідеї, що я запланував робити, це все пишіть в коментарях, буде мені цікаво послухати вашу думку. Друзі, кому подобаються такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.